Місто Суми розташоване за сорок кілометрів від кордону з Росією та постійно перебуває під обстрілами. Попри це, в громаді проживає багато українців та українок, які покинули рідні домівки ще на початку дві тисячі чотирнадцятого року. Наразі в Сумах перебуває понад двадцять дев'ять тисяч внутрішньо переміщених осіб. Це люди, які прибули з тимчасово окупованої території через пункт пропуску на кордоні з Росією, а також мешканці прикордоння та інших міст України. Унікальний сервіс у Центру допомоги врятованим полягає в комплексній допомозі усім, хто постраждав від війни, зокрема від сексуального насильства, пов'язаного з війною. Якщо людину змушували роздягатись на блокпостах, споглядати за актом сексуального насильства чи вчиняли будь-які інші насильницькі дії в окупації чи в цивільному полоні, вона може звернутися до центру за допомогою. Всі послуги надаються конфіденційно, безоплатно та в безпечних умовах.
Після первинного спілкування з людиною ми формуємо план та переходимо до вирішення конкретних запитів. Найчастіше перші кроки – це отримання гуманітарної допомоги, оформлення чи відновлення документів, допомога в пошуку житла, працевлаштування, отримання освіти, медична допомога та інші державні соціальні послуги. Також людина в центрі може отримати фахову, правову та психологічну допомогу. Коли людина вперше звертається до нас, вона ділиться своєю особистою історією в межах того, що їй комфортно. Я розповідаю про соціальні, психологічні та юридичні послуги, які можна отримати в центрі. Люди приходять в різному стані, розгублені, налякані або рішучі в своїх намірах змінити обставини, в яких опинились. Ми багато спілкуємось про те, яким чином ми можемо допомогти людині відновити життя після пережитого та з чого краще почати.
Найчастіше постраждалі потребують юридичної консультації щодо оформлення спадщини, поновлення документів, пенсійного забезпечення, розлучення та процедур компенсації за пошкоджене або зруйноване майно. Крім того, ми допомагаємо при складенні скарг, позовних заяв, клопотань та здійснюємо перенаправлення до правозахисних організацій. Також ми інформуємо про інші права, які гарантуються постраждалим з боку держави.
Ще один напрям роботи Центру допомоги врятованим – це психологічна допомога. Ми допомагаємо постраждалим подолати посттравматичний синдром та відновитися після пережитого. Людина, яка пережила травматичну подію, не одразу готова ділитися про це. Зазвичай за психологічною допомогою звертаються через деякий час. Людина наново навчається будувати свої плани на майбутнє та брати своє життя під власний контроль.
У Центрі допомоги врятованим ми разом з постраждалою особою торуємо цей шлях, надаючи підтримку та допомогу. Вже після певного часу роботи з нашими фахівцями жінки та чоловіки відчувають власні сили та готові самостійно рухатись далі. Якщо ви також не знаєте, з чого почати та що робити, звертайтесь до нашого центру. Разом ми знайдемо вихід із вашої ситуації.